Колись Вар-Кажул був серцем імперії Вуалон, містом тисячі шпилів, золотих куполів і проклятих тронів. Його вулиці були мов жили древнього звіра, якими текла кров торгівлі, магії та війни. Тепер же він догорав під кривавим небом, роздертим громами, що сповіщали про кінець епохи. Коли впала остання захисна брама, лорд Аркен Дарг, останній з варкажульських триархів, стояв на мурах з мечем у руці, вкритий попелом і кров'ю. Його очі, тьмяні від втоми і відчаю, дивились на ворожу армію, що заполонила обрій. Під знаменами чорного сонця йшли легіони праху, істоти, позбавлені душ, відроджені у темряві, що впала на світ, коли розірвались печалі, древні кайдани богів. Аркен знав, Вар-Кажул не вистоїть. Та й не було вже що боронити. Ті, хто вижив у серці міста, давно втратили віру. Залишились лише фанатики, безумці й вартові, що присяглися стояти до кінця. На центральній площі, серед уламків обелісків, здіймалась остання надія. Ковчег вогню, стародавній артефакт, здатний очистити землю навіть ціною знищення всього живого. Його охороняла верховна жриця Ільма у білій ризі, вже майже чорній від крові. «Час», – мовила вона до Аркена. «Вибору немає». «Я знаю», – відповів він хрипко. «Але хай спершу вони запам'ятають нашу лють». І він повів залишки воїнства у останній, скажений натиск. Мечі дзвеніли, як дзвони останнього суду, а земля здригалась під ногами тисяч. Кров лилась ріками, змішана з попелом, вогнем і криками. Коли місто вже горіло до підніжжя, Ільма розірвала печаті ковчега. Полум'я небес впало на Вар-Кажул. І все скінчилося. Так згасло світло епохи, і світ увійшов у вічну ніч. А ім'я Вар-Кажула стало прокляттям, що його шепочуть у темряві ті, хто ще пам'ятає.